Вітаю вас на своєму каналі. В минулому році я розказував про те, аби я будував теплицю зараз, то збудував би її там, ну, ось такого типу, щоб з такими тими розказував про теплиці, які в нас є. І також розказував, що ось ця зимова теплиця, що будемо віджила своє, що їй вже 40 років, і переробимо її на курятник, а тим більше, що якщо ви, може, бачили, який у нас був влітку град, і її практично, ну, завалило зовсім, все тут просіло, і було прийнято рішення, що її розбирати. Але ж, ну, от ми такі тепличники, такі люди, огородники, що, мабуть, коли підходить сезон, думаєш розбирати, а потім, а все-таки, а може її підремонтувати, може зробити, де ж ми будемо вирощувати розсаду. Ну, і так, тим більше така обстановка в країні, що треба, щоб теплиця була як можна більш економною. Тому от саме ця теплиця в нас ізначально була саме-саме тепліша. Чому я, коли перейдемо всередину, розкажу, ну, прийняли рішення її відремонтувати. І ось зараз уже 30 грудня, щоб ви розуміли, коли ми ще показували, <laughs> як ми там обробляємо дерева, як роблю рови, якраз погода така, що дало доробити, доробили оце все, то були морози, зараз оттепіль. Ну, теплицю, можна сказати, коли відремонтував, тоді й показую. Що зроблено? Чому повернулися до цієї теплиці? Тому що, ну, теплішої, чим ця теплиця, ну, просто зробити просто неможливо. І для того, щоб навіть показати, може ви хто надумає робити, займатися таким тепличним, ну, чи бізнесом, чи для себе, щоб ви задумались над тим, яку робити теплицю, щоб вона була саме економна, саме тепліша. Ну, що зробив? Тут було все завалено. Ізначально ця теплиця була три рами до стіни, три рами покрите стеклом. Ну, стекло, ясно, що з роками все побилося, прийшлося її підняти, там балка, закріпити її до стіни дюбелями, тому що спочатку ще при Союзі просто там на чопики гвіздками, і воно потім відійшло, через що вона й завалилася.
Підрівняв, ну, як кажуть, що можна, підремонтував. Не сказати, що зробили капітально там по новій, ну, підремонтували так, що її можна експлуатувати. Ну, і ще, що саме головне, оце ось вивели сюди димохід, сюди. Чому сюди? Тому що раніше був аж вкрай теплиці, понизу стояла труба, і з роками труба стала забиватися. В теплиці завжди тільки затопляєш, особливо тоді, коли починаєш її розкочегарювати, топити. Дим сплошною стоїть, потрусити сажу у димоході ніяк, тому прийняв рішення, що поближче сюди, прямо від плити, оце переробив. Ну, більшої, вищої труби не знайшлося, от зробив таку, яку зміг. Ну, я вам скажу, ось зараз затопили, щоб провірити, як воно горить. Горить нормально, тяга є. Ну і давайте пройдемо всередину теплиці. Оце єдиний мінус, що в цій теплиці. Оці ступеньки, як поплигаєш сюди, то порою не дуже зручно. А з другої сторони, <laughs> я вам скажу, так може воно й корисно, коли людям рекомендують там по ступеньках. Так що оце єдиний мінус цієї теплиці. Ось таку плиту переробив її практично зовсім. Знову. Все розібрав, переробив її, переложив, тому що все завалилося. От як я говорив, димохід був в самий край. І йшов він по землі. Так, це було зручно, це було тепло, але ж от почало, з роками почало, ну, дуже, дуже він забивається. Це треба було якісь сажотруски ставити, як кажуть, на кожному метрі, щоб якось чистити. Тому оце ось недалеко, сюди так вивів трошки і туди. Ну, для такої теплиці, я вам скажу, тепла абсолютно достатньо.
Духовку туди.
Да, ну, да, в краю ще ось зробив духовку, щоб ось тільки затопилося і відсіль іде тепло, світло. Що саме головне, збудована ця теплиця на південь. От вона вся від стіни, сонце там сходить, і якраз в цей період, що ми вирощуємо розсаду, а ми цю теплицю саме для того, для Ну, раніше ми її використовували від розсади аж до самого, щоб вже розсада для висадки. Зараз тільки для того, щоб сходило. Тут ми для того, щоб було саме тепло, щоб наша розсада сходила, а потім переносимо вже у більшу теплицю. Ну, оскільки вона така саме тепліша, то ми тут тільки вирощуємо, можна сказати, пророщуємо і до пікіровки доводимо розсаду. Ну, а також для квітів. Це ще більше використовуємо для різних квітів. Вон дружина любить це діло. Вона, по суті, й підбила на це, щоб відремонтувати цю теплицю. Було стекло, зробили двойну плівку. Так, світла стало менше, ну не наскільки там, щоб уже дуже відрізнялося. І лампи. Ну, поки що були ось оці лампи 36 Вт денного світла. Ну, треба, будемо додавати ще лампи, щоб було більше світла. Оце таке, що, ну, необхідно для такої теплиці. Чому ця теплиця саме тепліша, як я говорю? Дивіться, вкопана вона в землю на метр 10. Ось рівень землі. І тому ось оцей весь рівень, метр 10, по всьому периметру теплиці, це як одна велика батарея, яка, так, вона не дає такого великого тепла, але вона навіть в морози, від неї йде плюсова температура, тому що сама земля, ну, це як в погрібі, сама земля держить температуру, і якщо вона тут така більш прохолодна, то земля якраз віддає оте своє тепло. Тому в нас от були морози, ну, в цьому році вже були 10 градусів морозу. Я заходив у цю теплицю, тут у нас ось стоїть вода, ось дивіться. То при 10 градусах морозу теплиця була ще накрита брезентом, тут була плюсова температура, ну, десь плюс 1, біля нуля практично. І квіти, ось оці квіти, ось тут такі занесені. Ось ми ж їх нікуди не дівали, от так вони стояли. Тому, ну, просто ви не придумаєте більш теплої теплиці, ніж отака от саме вкопана в землю. Ну, не обов'язково, якщо вас заінтересує оце і ви надумаєте там розміри, це вже ваше діло. Ну, саме головне, щоб вона була вкопана. Не обов'язково до стіни. Саме головне, щоб ви її робили на південь або зовсім, щоб вона у вас була на світлому місці. І тоді ваша теплиця дійсно вам дасть віддачу, буде приємно у ній працювати.
І ось що ми її ще утеплили в цьому році, утеплили оцим утеплювачем. Я скажу вам, що дуже такий результат дає. І там он скрізь, щоб тепло не йшло, стало ще тепліше.
Двері ще обіб'ємо.
Да, ще обіб'ємо двері. Ну, що в нас тут ось? Земелька вже готова. Ґрунт підготували ми до сівби. Отакий ґрунт в мішках. Це в основному ми використовуємо для квітів. Ну, так,
І посів помідорів, томатів, перцю дуже гарно сходить.
ну, більшість, ну, да, ну, да, перець там, ну, для того, щоб не невеликих кількостях, те, що ми для посіву, то використовуємо теж отаку землю. А як вже у більших кількості сіємо, ну, тоді вже таку свою. Як ми її робимо, є ролики, ви можете подивитися. Ну що, отак, так що. А, да. Ну, оце використовуємо. Використовували раніше, поки із світлом було все нормально. От такі вони слабенькі. Це як напольне для полів використовують, що тепла підлога. Ось вони в розгорнутому виді. Так ми його закупили. І навіть можна порою, коли температура на дворі така більш-менш тепла, то навіть і або на ніч, коли протопили трошки на ніч, включаєш отаке під низ, ось ложиш оцю теплу підлогу. І в такій теплиці, як оця, прекрасно. І зберігається температура, і, як я вже кажу, що від того, від самої землі, від всього цього низу, така іде тепло. Ну, отак, друзі, щодо теплиці, ну, ще хочу сказати пару слів. Я думаю, це наш останній ролик у цьому році, як я вже сказав, 30 грудня. Тому, ну я хочу поздоровити всіх з наступаючим Новим роком, побажати всім саме головне миру, тому що так ми вже звикли, поздоровляючи всіх, бажати здоров'я там і щастя, всього. І зараз стало саме актуальним миру, тому що без миру не буде ні здоров'я, ні щастя, нічого. Тому ще раз бажаю всім миру, здоров'я, щастя І давайте, як кажуть, робити все те, що ми вміємо, що ми можемо робити, не опускати руки, і перемога обов'язково прийде. Ну і оскільки все-таки я дивлюся по своїй аналітиці, що 15% дивляться мене і росіяни, тому сказати мені їм, звичайно, нічого, але просто я б <laughs> попросив, як кажуть, у Бога, що хай він дасть їм, ну, хоч трошки ума, хоч трошки, щоб вони почали думати. Ну, неможливо дивитися на все оте, у мене така думка, що у них зовсім відсутнє мислення, як від верху, так само до самого низу, дивлячись на весь отой абсурд, що відбувається. Тому звертаюся до вас, давайте підтримувати один одного, як кажуть, триматися, перемога обов'язково прийде. Вашою підтримкою для нас буде підписка на канал, поставте вподобайку. Будемо продовжувати працювати, і все у нас буде добре. Всього вам найкращого.